Вітаю! Сьогодні говоримо про жеребкування плей-офф Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій, якими будуть пари, хто є фаворитом та визначаємо, якими можуть бути фінали цих турнірів. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з найбільш гучної вивіски. Найкраща команда сезону, якою на даний момент є Ліверпуль, отримала найгірший жереб. По-перше, підопічні Слота, які фінішували на першому місці на груповому етапі, матимуть в суперниках клуб, який набрав настільки загрозливої форми, що їх знову почали сприймати серйозно. А по-друге, сам потенційний шлях до фіналу може видатись максимально складним. Якщо буде пройдено ПСЖ, в 1/4 фіналу буде задачка попростіше, це буде або Брюгге, або Астон Вілла. А от в півфіналі це може бути зустрічі з Реалом, Атлетіко чи Арсеналом, ПСВ поки ми виключаємо. Те, що мерсисайці є фаворитами дуелі, це без питання, адже саме Ліверпуль найчастіше називають майбутнім володарем Кубку Ліги чемпіонів, але той факт, що доведеться зустрітися із Парі Сен-Жермен саме на цій стадії сезону, може лякати фанів червоних. Команда Луїса Енріке тільки що знищила Брест у двохматчевому протистоянні 10-0, а до цього легко розібралась у вирішальних матчах за вихід в плей-офф із Ман-Сіті та Штутгартом. Парижани посилили склад Хвічею і дійсно є тіньовими фаворитами ЛЧ. Опта ставить їх на шосте місце за силою. Тим не менше, позиції Ліверпуля є доволі сильними. Вони витримують навантажений матчами графік і мають все, щоб скористатись слабкими сторонами французького клубу, який дуже не любить швидкісну вертикальну гру. Насправді нас очікує тренерська дуель. Геній Арне Слота проти генія Луїса Енріке. Буде дуже цікаво поспостерігати за цією шаховою партією. Наш прогноз такий: нідерландець зможе переграти іспанця за рахунок більш досвідченого сплаву гравців і за рахунок більшої їх дисциплінованості. Швидкі Салах, Гакпо і Луїс Діас мають стати ікс-фактором для червоних. ПСЖ потурбує нервову систему фанів Ліверпуля, але у команди Енріке виникають труднощі з добре організованими топ-командами. Вони програвали Байерну, Атлетіко та Арсеналу і зіграли в нічию з ПСВ в цьому розіграші ЛЧ. Казка Османа Дембеле та Бредлі Барколя має закінчитись у матчі відповіді на Енфілді. Якщо хтось думає, що Астон Вілла з легкістю пройде скромний Брюгге, той дуже сильно помиляється. А в якості аргумента варто просто пригадати матч між цими суперниками, який було зіграно 6 листопада на Ян Брейделі. Тоді бельгійці перемогли з рахунком 1-0, а англійці мали величезні проблеми зі створенням гольових моментів, нанісши лише один удар в ствір воріт. Зараз Брюгге почуває величезне піднесення після проходу Аталанти, яка претендує на чемпіонство в Серії А та дуже впевнено почувала себе в Лізі чемпіонів. Бергамасків знищило атакувальне тріо Цоліс, Ютгла, Тальбі. Попри той факт, що Астон Вілла провела найкраще трансферне вікно серед усіх клубів в топ-5 чемпіонатах, команді Унаї Емері ще треба буде знайти шляхи, щоб здолати головне Відкриття цього сезону Ліги чемпіонів. Бірмінгемцям варто остерігатись контратак команди Нікі Хайна. Це буде ключ до перемоги у цій битві. Ми ставимо на клуб із АПЛ через різноманітність атакувальних опцій, широку лавку запасних і Унаї Емері, який в цьому сезоні ЛЧ вже перемагав такі клуби, як Байерн і Ляйпциг, але це не буде легко. Отже, першою парою чвертьфіналу ми бачимо англійське протистояння Ліверпуль-Астон Вілла. Для мадридського Реалу жеребкування 1/8 не пропонувало легкого шляху. Це мав бути або Атлетіко Мадрид, або Байер Леверкузен на чолі з Хабі Алонсо, якого вже називають наступним тренером Галактікос після того, як Анчелотті вийде на заслужену футбольну пенсію. Зрештою, випали матрацники, і якими щасливчиками ми з вами є. Мадридське дербі на такій ранній стадії турніру, історичне протистояння і на лігочемпіонівській арені особливо часто Реал та Атлетіко зустрічались всередині десятих років цього сторіччя. В період з 14 по 17 роки 4 дуелі, і завжди переможцем виходив королівський клуб. Попри той факт, що новий проект Флорентіно Переса «Галактікос 3.0» зараз виглядає максимально грізно, Ман-Сіті Гвардіоли було просто знищено у матчі відповіді, новий проект Дієго Сімеоне виглядає силою, яка здатна зупинити діючого переможця ЛЧ. В нинішньому сезоні команди двічі зустрічались і не могли виявити сильнішого. Двічі по 1-1. В чемпіонаті матрасники відстають лише на 1 бал, і для Атлетіко немає більш принципового суперника, ніж Реал. Тому сказати, що команді Анчелотті пощастило жеребом, буде неправдою. Очікуємо напруженого протистояння. Перевагою Атлетіко може стати той факт, що матч-відповідь пройде на Ванда Метрополітано. Якщо ж робити прогноз, то, звичайно, більше тягне на прохід Реалу. Схоже, що Анчелотті поетапно нащупує баланс в команді, тому тут даємо 51% проти 49% на користь Галактікос. В разі, якщо ж Сімеоне знайде протиотруту на Мбаппе, їх шанси суттєво збільшаться. У протистоянні ПСВ Арсенал є однозначний фаворит, і це лондонці, проте не поспішаємо із висновками. Так, каноніри одні з найкращих в Європі за грою в обороні, вони найкращі в АПЛ, і тільки Інтер пропустив менше на груповій стадії ЛЧ, але всі ми знаємо про величезні кадрові проблеми в нападі команди Артети, у яких на довгий період вибули Гаверц і Жезус, а Сака і Мартінеллі, можливо, повернуться на матч відповідь із нідерландцями, але це теж не точно. Поки каноніри спираються на юного Нванері і досвідчених Тросара та Стерлінга, маючи джокер у вигляді Мікеля Меріно, який вийшов і оформив дубль ворота Лестера з позиції центрфорварда. ПСВ на противагу не має проблем в атаці, багато забиває, але має не найнадійнішу оборону. В дуелі з Ювентусом команда Петра Боша показала свій достатньо високий рівень, тому так легко, як в минулому сезоні ЛЧ, Арсеналу не буде. Нагадаємо, що Тоді каноніри зіграли в нічию 1-1 в Ейндховені та перемогли на Емірейтс 4-0. Якщо і шукати сенсації в цьому раунді, то це протистояння цілком підходить. Проблема Арсенала, взліт ПСВ після перемоги над Юве, проте все-таки прагматизм і Артета може взяти гору, і не забуваємо про стандарти. Тут каноніри можуть мати додаткову перевагу, тому 49 проти 51 на користь Арсеналу. Зрештою, виходить, що Арсенал має зіграти проти Реалу в 1/4 фіналу. Від кого варто очікувати багато голів, так це від цієї пари. Бенфіка та Барселона подарували один з найкращих матчів групового етапу 4-5. Цей божевільний поєдинок дуже важко забути. Безумовно, команда Гансі Фліка є фаворитом в двохматчевому протистоянні, ще й тому, що другий матч пройде на Монжуїку. Загалом турнірна сітка для каталонців складається таким чином, що якщо команда німецького тренера збереже свою найкращу форму, у Барси будуть великі шанси на вихід у фінал та перемогу в турнірі. Вважаємо, що Бенфіку недооцінюють в цій битві. Лісабонці вже продемонстрували вражаючі можливості в цьому розіграші ЛЧ. Вони громили Атлетіко 4-0, перемагали Ювентус на виїзді 0-2 та показали, як можна грати проти високої лінії Барселони, забивши в ворота Щесни 4 голи. Все це дозволяє нам аргументовано вважати, що це будуть дві дуже результативні зустрічі, де переможцем, скоріш за все, вийде саме Барселона. Якусь неймовірну форму набрав Педрі, зростає роль Де Йонга, який додав команді ще більше контролю, повертається Дані Ольмо, ну і не забуваємо про найкращий напад в європейському футболі прямо зараз. Магія Ямаля, Левандовського та Рафіньї нікуди не ділись, а ще додалась чорна магія від Феррана Торреса. Тут даємо 40 проти 60% на Барселону, але вболіваємо, звісно, за Трубіна. Ще одна пара, де варто пошукати сенсації. На перший погляд, здається, що позиції більш успішного історично на євроарені Дортмунду виглядають кращими, проте Ліль ні в якому разі не буде простим опонентом для команди Ніко Ковача, яка все ще не знайшла свою гру. Нагадаємо, що цей сезон джмелі починали з Нурі Шахіном, і прихід хорвата посеред сезону – це вже знак, що щось пішло не за планом. Так, Борусія достатньо легко пройшла Спортинг в нокаут-раунді, але лісабонці після відходу Аморіма втрапили у кризову яму. В той же час в Бундеслізі справа відверто не дуже. 11 місце і лише дві перемоги у виїзних матчах. Тобто матч-відповідь буде дуже і дуже непростим для команди Ковача, адже на Стад П'єр Моруа в цьому сезоні програвав навіть Реал Мадрид. Також доги перемагали Атлетіко Мадрид на виїзді 1-3, а в останньому турі групового етапу знищили Фейнорд із рахунком 6-1. Дортмунду не варто очікувати такої легкої прогулянки, як в матчах зі Спортингом, і особливо варто слідкувати за Джонатаном Девідом, який вже забив в Лізі чемпіонів 8 голів. До речі, у таргетмена Дортмунда Гірассі 10 голів в ЛЧ. Ця битва може вирішити долю цього протистояння. Тут даємо мінімальну перевагу Лілю 51-49 на тоненького, але чомусь здається, що тут може статись чудова андердог історія, і виходить, що ми очікуємо на двобій Барселона-Ліль в 1/4 фіналу.
Байерн Мюнхен, Байер Леверкузен. Справжній кайф. Найсильніші клуби Бундесліги в матчах на виліт – це однозначно буде екшен. Байерну дуже важко проти Байера Хабі Алонсо. З тих пір, як іспанський тренер очолив Леверкузен, Мюнхен не може здобути хоча б одну перемогу. Тому хто тут фаворит? Правильно, 50 на 50. У цьому протистоянні ключову роль може зіграти будь-яка маленька помилка. Останній матч на Байерні засвідчив, що Леверкузен готовий бити Байерн, і попри восьмиочкове відставання в чемпіонаті, нинішня форма фармацевтів виглядає переконливіше. Мюнхен мав бути розбитий в Леверкузені, а їх невпевнений прохід Селтіка тільки підкреслив, що щось в команді Венсана Компані стало занадто часто нервувати і не бути впевненим в собі. Свого фаворита в цій парі може обрати кожен із нас. Від себе додамо, що ми з нетерпінням очікуємо на заочну дуель Мусіала-Вірц. Від цих двох гравців буде залежати занадто багато в двохматчевому протистоянні. Ризикнемо поставити на Байер, так як Леверкузен знаходиться в кращій формі і Хабі Алонсо здатний переграти Компані в тренерській дуелі. Фейнорд – ще одна команда-сенсація цього розіграшу Ліги чемпіонів, проте здається, що Інтер має покласти край їхній єврокампанії. Вірогідно, що на дуель проти Нерадзурі нідерландців вже виведе колишня зірка клубу Робін Ван Персі, і тому нас очікуватиме досить цікаве протистояння на тренерській лаві – Ван Персі проти Сімоне Інзагі. Інтер продовжує залишатись ледь не головною недооціненою командою, коли ми говоримо про потенційних фаворитів Ліги чемпіонів. На груповому етапі міланці фінішували четвертими і запам'ятались тим, що пропустили лише один гол. Це чудово збалансована команда, яка може дійти дуже далеко. Фейнорд в цьому розіграші має славу непередбачуваної команди. Вони можуть розгромити Байерн з рахунком 3-0, відіграти три м'ячі на Етіхад проти Сіті чи здолати Мілан у 1/16 фіналу. Ця команда повна сюрпризів, але проти прагматичного і досвідченого Інтера, більшість гравців якого грали у фіналі Ліги чемпіонів 22-23, буде дуже важко. Все вирішиться на флангах. Протистояння Ді Марко Дюмфріс проти Муса і Пайшао буде ключовим. Також не забуваємо про фактор топ-нападників Інтера. Лаутаро і Маркус Тюрам мають показати свій клас. Ну і центр поля діючих чемпіонів Італії – це космос. Чалханоглу, Мхітарян, Барелла. Дуже здивуємося, якщо Фейнорду вдасться диво в другій битві проти гранду із Мілану, тому тут даємо 35 на 65 на користь Інтеру. Таким чином формуємо фінальну пару чвертьфіналів Байер-Інтер. Фіналізуючи наші прогнози по Лізі чемпіонів, у фіналі, який відбудеться на Мюнхенській Альянс-Арені 31 травня, вперше в історії буде зігране Ель Класіко – Реал Мадрид – Барселона. Свою картину пишіть в коментарях.
Ну а тепер коротко про жеребкування Ліги Європи та Ліги Конференцій. Почнемо із менш статусної Ліги Конференцій. Тут є очевидні фаворити, про яких ми зараз і поговоримо. В першому квартеті виділяється Бетіс, в складі якого грає третій год після Мессі Роналду Антоні. Іспанці зіграють із португальською Віторією Гімараєш, середняком Примейра Ліги. Класу гравців Бетіса має вистачити, щоб пройти португальців, а потім в чвертьфіналі обіграти кого-небудь із пари Ягелонія, Серкель Брюге. Все-таки банда у титулованого Мануеля Пелегріні серйозна. Антоні, Іско, Вітор Роке, Бакамбу, Абде, Бартра, Бельєрін, Ло Чельсо, Карвалью та інші. В другому квартеті виділяється Фіорентина, хоча їй і доведеться провести два неприємні матчі проти Панатінайкоса, одного із лідерів грецького чемпіонату. Якщо оцінювати обидва клуби за трансферною вартістю всіх гравців, то виходить, що склад фіалок дорожчий майже в 3 рази. Єдиним мінусом італійців, який ми наразі бачимо, це спад в чемпіонаті, де підопічні Рафаелю Паладіно вже підпирають Мілан, Болонья і Рома. Можливо, доведеться більше зусиль витрачати саме на серію А. Якщо ж фіалки пройдуть міцного суперника в вигляді Панатінайкоса, то подолати опір Цельє чи Лугано не складе великих зусиль. Таким чином, очікуємо в півфіналі бій Бетіса проти Фіорентини. Непогано. В другій сітці найбільші шанси на півфінал мають Челсі та Рапід. Лондонцям не буде легко проти Копенгагену. Вони традиційно вважаються незручним суперником для будь-кого на євроарені, але, враховуючи всі витрати на склад, керівництво аристократів не зрозуміє провалу, навіть якщо Мареска буде використовувати найближчий резерв у цих матчах. Отже, Челсі має пройти Копенгаген, а потім, скоріше за все, польську Легію, яка матиме перевагу перед Мольде за рахунок кращого ігрового тонусу. Нагадаємо, що у норвежців тільки-тільки стартує сезон. Віденський Рапід гратиме проти сенсаційного боснійського клубу Бораца, для якого вже така висока стадія вважається історичним досягненням, і 1/4 фіналу зустрінеться із переможцем пари Пафос Юргорден. У шведів трохи більше шансів на прохід. Ну а тепер давайте про більш впізнавані клуби, які грають в Лізі Європи. Там теж відбулося жеребкування турнірної сітки, і ми вже зараз прикинемо, кого ми можемо побачити в фіналі. Отже, в битві Вікторії Пльзень проти Лаціо навряд чи хтось піде проти римлян, які йдуть на рівні із Ювентусом в серії А. У протистоянні Буде-Глімт Олімпіакос вболіваємо за греків через фактор Яремчука. Знову ж таки, норвежці будуть втягуватись у сезон після зборів, і тому у лідерів чемпіонату Греції достатньо великі шанси здолати неприємного опонента. Виходить, Лаціо Олімпіакос в чвертьфіналі, це було б дуже цікаво. Йдемо далі, і наступний квартет Аякс проти Айнтрахту. Амстердамці лідирують в Ередивізії, випереджаючи міцні ПСВ та Фейнорд, а франкфуртці у трійці найкращих клубів Бундесліги. Це класичне протистояння, де шанси оцінюються як рівні. У поєдинку АЗ проти Тоттенгему чітко проглядається фаворит, адже Постекоглу дуже хоче завершити свій другий, скоріше за все, останній сезон на чолі шпор із трофеєм. Аякс чи Айнтрахт проти Тоттенгему – це буде топ-топ протистояння. Наступний квартет, і тут знову є український слід. Артем Довбик повертається в Іспанію, щоб вибити Більбао із Ліги Європи. Рома вже грала проти Атлетіка на груповій стадії Ліги Європи і Тоді розійшлись миром 1-1. До речі, український нападник тоді забив. Зараз обидва клуби перебувають у непоганій формі, тому заздалегідь визначити переможця в цій парі майже неможливо, 50 на 50. Іншою битвою в цьому квартеті стане двобій Фенербахче проти Рейнджерсу. Глазго суттєво поступається Селтіку в чемпіонаті, а тому буде з подвоєною енергією битись проти Моуріньо та його команди, проте позиції стамбульців виглядають більш впевненими. Команда The Special One має серію із 7 перемог поспіль в турецькій суперлізі, а до цього впевнено винесла Андерлехт на стадії 1/16 5-2 за сумою двох матчів. Рома чи Атлетік зіткнуться з Фенербахче. Якщо це будуть римляни, то нас чекає цікаве повернення Жозе до Риму. І нарешті фінальний квартет Стяуа проти Ліону. Французи при Пауло Фонсеці знову грають свій найкращий футбол, тому перемога над румунами – це справа класу. Інша пара – це Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед, і тут, як нам здається, варто очікувати нового фіаско дияволів і Рубена Аморіма. Кадрова криза та катастрофічне турнірне положення в АПЛ не дозволяють МЮ підійти до дуелі з міцним баскським клубом у всеозброєнні. Занадто багато проблем. Проте і Сосьєдад зараз перебуває у міні-кризі. Тим не менше, як нам здається, Ла Реал стане занадто міцним горішком для дияволів. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.